Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 22 квітня. І це 1154 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Отже, пройшла доба вже після того, як відбулось щось таке незрозуміле, що війде в історію як великоднє перемир'я від військового злочинця Володимира Путіна. Те, що це мало чим було схоже з перемир'ям, ми вже говорили. Це підтвердив і президент України Володимир Зеленський, це підтвердили і в Генеральному штабі Збройних сил України безпосередньо тим, що було здійснено за цей період десятки штурмових дій з боку російських окупаційних військ, більш ніж 1500 обстрілів позицій українських військ, а також ближньої тилової зони з використанням ствольної, а також реактивної артилерії російських окупаційних військ. І найцікавіше те, що росіяни використали більш ніж 900 FPV дронів за цей період, що, в принципі, відповідає середньостатистичним показникам використання російськими військами дронів під час звичайних буденних ось таких бойових дій, які відбуваються вже четвертий рік поспіль. Але цікаве інше. Російські окупаційні війська за цей період мали можливість підготувати відповідні умови для більш швидкого та інтенсивного наступу по деяким напрямкам, і майже з понеділка вони саме цим і зайнялись. Вони почали штурмувати позиції Сил оборони України, використовуючи не тільки максимум того ресурсу, який був в них накопичений за цю добу, чого вистачило, а і користуючись тим, що вони розчистили деякі під'їзди, деякі дороги, рокадні дороги, основні траси для продовження наступальних дій. Отже, починаємо. Починаємо з найбільш активного напрямку – Покровський. На Покровському напрямку, не так все погано, як може здатися на перший погляд, хоча там ситуація досить складна. Вона максимально складна через те, що російські окупаційні війська продовжують тиснути саме на Покровському напрямку, намагаючись утворити усі ті умови, створити ті умови для того, щоб продовжувати наступ як на саме основне вузлове місто, так і для виходу на Дніпропетровську область. З поганого 90-та танкова дивізія продовжила на Кураховському виступі тиск, особливо в районі Преображенки. І зараз російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю в районі Преображенки, але так і не змогли прорватися за межі До Котлярівки, за межі зони контролю до Котлярівки, або вийти взагалі на Троїцьке. Тобто повільний рух росіян саме тут як відбувався, так і відбувається. А звісно ж, вони витрачають величезну кількість людського ресурсу. Саме це є основна запорука того, що вони можуть просуватися, це завалювати наші позиції своїми людьми, але тим не менш, хоча, ну, знову ж таки, людьми, скоріше добривом, але це вже інше. Тим не менш, їм вдається по 50, по 100 метрів вигризати, і біля Преображенки саме це ми побачили за останню добу. В свою чергу, Сили оборони України, ну, в принципі, це вже є класикою для Покровського напрямку. Вони системно контратакували в районі Успенівки та Удачного, за рахунок чого мали можливість відсунути російських окупаційних військ з північного фасу річки Солона між Успенівкою та Удачним. Тобто саме ті дії, які російські окупаційні війська напередодні намагалися реалізувати для виходу на Удачне, воно було нейтралізовано. Також напередодні російські окупаційні війська намагалися відновити свою присутність в районі Котлине, але і тут Сили оборони України мали можливість їх відтіснити. А щось мені підказує, що найближчим часом, скоріш за все, також на східній частині від Котлину, по логістичній артерії від Покровська на Удачне, Сили оборони також можуть здійснити дуже цікавий такий собі фінт, який дозволить вирівняти нам зону контролю, вирівняти лінію боєзіткнення. Тобто на Покровському напрямку, в принципі, Сили оборони України продовжують тримати рубежі, і росіянам, не дивлячись на те, що це найактивніший напрямок, в принципі, по всій лінії боєзіткнення, не вдається якось збільшити саме в напрямку на Покровськ, збільшити зону контролю та покращити свої позиції. В свою чергу, російські окупаційні війська поступово продовжують рухатися на Торецькому плацдармі. 8-ма загальна військова армія, вона мала відповідні успіхи та просування в районі Сухої Балки. Відповідно, зараз вони вперлись в населені пункти, але поступово намагаються їх обходити для того, щоб максимально розтягнути не тільки свої вклинювання в нашу оборону, а й щоб наша оборона, вона опинялась в такому собі завалі, в таких собі кишенях, які потім вони будуть поступово зрізати або дуже швидко і одразу. Саме це і відбулося якраз в районі Сухої Балки. До речі, тут я можу сказати, що також нічого дивного не відбулося у тому форматі, що просування російських окупаційних військ відбувається по старій класичній темі з використанням саме методу меазмів, така собі тактика меазмів. Тобто, що вони роблять? Вони рухаються вздовж лісосмуг. Вони рухаються вздовж лісосмуг і таким чином, просуваючись, закривають поля, закривають ділянки відповідно, і мають можливість охоплювати, не тільки охоплювати населені пункти, обходити населені пункти, а й закривати їх і змушувати Сили оборони України відходити. Тому з Сухої Балки, звісно ж, мені здається, Сили оборони України будуть змушені найближчим часом відійти, тому що, ну, досить ризиковано. Тобто, як ми і розраховували, основна межа, основна так собі лінія оборони буде саме йти по Стара Налипівка, Леонидівка, Стара Миколаївка, Тарасівка, Олександрополь, Зоря, Романівка, Петрівка, Щербинівка. Тобто ось по такій лінії буде побудовано наш рубіж, який зупинить просування 8-ї загальновійськової армії. Ну і, звісно ж, найближчим часом ми з вами побачимо, як буде між Калиново та Сухою Балкою буде зрізано ось саме цю кишеню, яка утворилась за останній час по правому флангу від основної логістичної артерії. Окрім цього, російські окупаційні війська мали просування в районі Дніпроенергії. Ну, це також було не було якоюсь дивиною, оскільки вони використовують дуже схожу тактику для просування до того чи іншого населеного пункту. Ми навіть зараз можемо, якщо подивитися загально по тій мапі з рельєфом, рельєфно-ландшафтними особливостями, то ми можемо побачити, що на цій ділянці Новосілка, Привільна, Бурлацьке утворюється така ситуація, що їм досить складно використовувати лісосмуги для просування у той час, як на Дніпроенергію, якраз в них була можливість вийти, використовуючи саме особливості рельєфно-ландшафтні особливості розміщення цього населеного пункту. Тому вони зараз мали можливість закріпитися на околицях Дніпроенергії. Сили оборони України здійснюють відповідно контратакуючі дії для того, щоб їх зупинити. Але тим не менш, треба констатувати факт. Російські окупаційні війська мали можливість накопичити резерви, мало в них було часу, але їм було цього достатньо, щоб їх накопичити і утворити ось таку загрозливу ситуацію по багатьом напрямкам.
І, звісно ж, не можемо не згадати про Лимано-Куп'янську вісь. В принципі, я навіть скажу більше. Лимано-Куп'янська вісь зараз особисто для мене виглядає як не стільки спроба російських окупантів захопити там Харківщину, вийти на лівий берег річки Оскіл. Так, звісно, це є їх основною метою, але я зараз бачу для них все ж таки більш основну мету – це відволікання уваги саме на Лиманському напрямку, частково на Куп'янському напрямку, на правому березі річки Оскіл, з метою відволікання уваги на більш пріоритетні ділянки. Той самий Сіверський напрямок, на якому вони намагаються тиснути і виходити за межі Білогорівки. І якщо ми згадаємо про плацдарм в районі Торецької агломерації, Торецький плацдарм, то це, в принципі, це Костянтинівський напрямок на Костянтинівку. Тому от саме туди спрямовані їх основні зараз дії, основний ресурс буде туди спрямований. Що ж до Лимано-Куп'янської вісі, то так, вони будуть тут тиснути, але в першу чергу свого роду, як і в Запорізькій області, але більш інтенсивно відволікати увагу на саме цю локацію, щоб відвернути цю увагу від Сіверського напрямку та Костянтинівського. Тим не менш, російські окупаційні війська зі складу підрозділи зі складу 20-ї загальновійськової армії мали можливість взяти під свій контроль Катеринівку і вийти на Нове. Тобто їх дії щодо подальшого просування на Борову, а не на сам Лиман, вони продовжуються. Їх основна мета, як ми бачимо, це вихід на Борову. Це підтримка першої танкової армії, використовуючи, до речі, ресурс цієї ж самої першої танкової армії для підсилення 20-ї ЗВА, яка, зазнала серйозних втрат за цей час. Отже, російські окупаційні війська вийшли на Катеринівку та взяли її під контроль. Чи будуть здійснювати Сили оборони України найближчим часом контратаки тут? Я думаю, що так. В будь-якому разі необхідно заблокувати на відповідному рубежі, на відповідних якихось напрямках з використанням того ж самого, тих самих особливостей рельєфу, населених пунктів, заблокувати просування російських окупаційних військ. Тим не менш, для них стоїть задача, ну, яка не змінювалась не через яке великоднє перемир'я. Для них стає задача просуватися далі вглиб території України, захоплювати якомога більше територій. Звісно, усі ті ділянки, про які ми говорили, де в них були просування, вони будуть активними і найближчим часом. По Покровському напрямку більш ніж впевнений, що не дивлячись на те, що це є найбільш активний на сьогодні напрямок дій російських окупантів, що там найбільша кількість задіяно сил та засобів та найбільша кількість штурмових дій, тим не менш, стабілізація лінії боєзіткнення надала можливість не тільки тримати оборону та рубежі, а й ще й здійснювати системні контратаки. Тому, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, він більш стабільний, хоча й найбільш напружений. По іншим напрямкам ситуація досить складна, особливо якщо брати до уваги те, що на тому ж самому Лимано-Куп'янській вісі, не дивлячись на величезні втрати 20-ї загальновійськової армії, все одно кількісна її перевага перед силами оборони України має місце бути. Отже, найближчим часом, особливо в травні, російське командування, оскільки вони отримали відповідний наказ від свого керівництва, буде каталізувати усі наступальні процеси майже по всім напрямкам. Зараз ми бачимо тільки початковий етап цієї каталізації, це перший етап після Великоднього перемир'я. І у мене є величезні сумніви, що взагалі військовий злочинець Володимир Путін, він піде на зустріч, ну, тому ж самому Трампу в питаннях якогось більш масштабного та глобального перемир'я. Вони накопичили такий великий потенціал людського ресурсу по всій зоні бойових дій, по всім тимчасово окупованим територіям, що просто взяти і все це зупинити, щоб воно не рухалось, щоб воно знаходилось ось в такій стагнації, в анабіозі, ну просто неможливо. Такої кількості людського ресурсу ще ніколи не було в складі російської армії, в принципі. Отже, зупинити все це Путін, ну, він навіть просто логічно не може. А якщо раціонально, то він не хоче. Друзі, дякую всім за увагу, що дивилися це відео. Також нагадую, що ви можете підписатися, поставити лайк, прокоментувати, а також, звісно ж, репостнути, розшарюючи серед своїх друзів та знайомих ці відео. А ви таким чином допомагаєте йому зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, щоб його бачило, чуло, а також читало ту інформацію, яка є в трансліті, з якомога більше глядачів, читачів, слухачів. Звісно ж, дякую усім, хто це зробить, і дякую усім, хто вже подивився це відео. Як і завжди, слава Україні, слава нації!